Друзі, доброго ранку. Кому цікаво, як дізнатися, чи є в вашому електроскутері рекуперація, раз зараз докладніше розповім. Включимо світло, щоб було нам більш видно і зрозуміло. Що таке рекуперація? Це коли ваш двигун заряджає ваш акумулятор, тобто перетворюється в режим генератора і тим самим притормажує заднє колесо. Як це перевірити? В моєму случаї, як я зробив? Я трошечки спеціально відпустив гальма, щоб вони не одразу срабатували. І коли я, допустим, їду з горки, зараз в мене акумулятор заряджений, коли я їду з горки і в мене стрілочка ось тут, поняли, поділка ось тут, я легенько вижимаю задній тормоз, аби засвітилося ось оцей знак оклику. Але при цьому колодки не тормозять колесо. І я відчуваю, що срабатує функція рекуперація, одразу піднімається шкала батареї, тобто вона тут присутня. Ви можете власноруч провірити на своєму мопеді. Чому мопеди мало проїжджають? Тому що ви або часто стартуєте різко, або дуже часто пригальмовуєте колодками, збиваєте швидкість, а тоді обратно даєте газу, щоб набрати швидкість. Коли надаєте на этот, газуєте, да? Коли мопед починає розганятися, саме більше витрати енергії. Так що провірте, чи є в вашому мопеді рекуперація. Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Тому що коли я купляв власне цей мопед, мені продавець говорив, що рекуперації тут немає. Но з часом я побачив, що вона тут дійсно присутня. Кому була така інформація цікава, поставте лайк. Всім добра, всім здоров'я, друзі.